<clears throat> Мій однокласник там в Лозовому прийшов, щоб отримати очки, були американці тоді, було служіння. І він залишився так і до цих пір є членом церкви, проповідує. А він каже, а якби я не прийшов, я би і не знав про спасіння, і не чув би про спасіння, бо йому ніхто не казав, а він каже, я й не хотів слухати, бо він любив випити. Але, слава Богу, він прийшов, його пригласили, сусідка запросила, він прийшов, а тепер вже сусідки син на десять років молодший, з невісткою теж прийшли вже завдяки цьому Васі, бо він проходив коло них і постійно йому говорив. Постійно говорив, і він же завдяки цьому. І ця сусідка каже, Вася, я б не знаю, що було, якби я тебе не запросила на очки. Ще й ти не хотів, ти, я тебе так говорила, каже. Не був би ти спасений, і мій син із невісткою теж, можливо, не були спасені, якби ти не пішов. Один випадок. Один раз пішов, і три душі, можливо, через те і отримали спасіння. Дії апостолів, дев'ятий розділ, з тридцять другого вірша. Дії дев'ять тридцять два. І сталося, як Петро всіх обходив, то прибув і до святих, що мешкали в Ліді. Знайшов же він там чоловіка одного на імення Еней, що на ліжку лежав вісім років. Він розслаблений був. І промовив до нього Петро: Енею, тебе оздоровляє Ісус Христос. Уставай і постели собі сам. І той зараз устав. І його оглянули всі, хто мешкав у Ліді й Сароні, які не вернулися до Господа. Сталося, як Петро всіх обходив. Прибув до Ліди. Ліда теперішня назва Лоду, чуть північніше від цього міста розташований зараз міжнародний аеропорт Ізраїля. І хто летить в Ізраїль з іншої країни, він в ту місцевість приблизно прилітає, про яку описано тут у Дії апостолів, де Еней, який там мешкав, отримав зцілення.
Петро ходить по Юдеї, відвідуючи церкви. Ісус Христос доручив Петрові пасти його овець, пасти його стадо. І Петро міг би сидіти в Єрусалимі і наглядати за Єрусалимською церквою. То був центр християнства, давати якісь указання, керувати і тою церквою, і на іншій. Але Петро іде, іде, обходить міста, проповідує Ісуса Христа. І це теж доручення Ісуса Христа. Ідіть і навчіть, Христос сказав своїм учням, послав їх у світ, щоб вони йшли. І ось Петро, прийшовши в це місто, в Ліду, знайшов чоловіка, який був вісім років паралізований. Вісім років він був лежачий. І зцілив його. Повеління Ісуса Христа іти і проповідувати стосується всіх віруючих і всіх нас, хто послідував за Господом. Люди, які живуть в гріху, які не знають Господа, потребують зцілення. Найважча хвороба – це гріх. Хвороба, яка вражає тимчасове тіло, ну це не так страшно, бо тіло тимчасове. Але гріх – це хвороба, яка вражає душу, вічну душу. Тому це дуже небезпечна хвороба. Коли Ісус Христос зціляв, Він говорив: прощаються тобі гріхи твої. Ну і фарисеї хотіли його і камінням побити, казали, що він богохульствує, що відки він має владу прощати гріхи. Але він, ми знаємо, Ісус Христос, Він був і є Богом, і йому дана всяка влада на небі і на землі. І Він має владу прощати гріхи. Якби Петро не пішов, чи Еней би отримав зцілення? Якщо ми не підемо, якась душа не отримає прощення. Якщо ми будемо сидіти і нікуди не йти, то якась душа не почує Слово Боже і може не отримати прощення.
Обласний пастор об'їжджав церкви, приїхав в одне село, провели служіння. Після служіння він запитує братів, а де сестра? Сестра була така активна, що її неможливо було не помітити. Але він помітив, що її немає, значить її немає на зібранні. Чому її немає на зібранні? Їй кажуть, йому кажуть, вона захворіла ногами і не може ходити. І не може приходити вже деякий час, не відвідує зібрання. Ну, він каже, ну, передайте їй щире вітання. Сів в автомобіль і поїхав. Але так недалеко він від'їхав і думає, коли вона була здорова, коли вона була на зібранні, я постійно до неї заїжджав, вона запрошувала мене додому постійно. А тут якось недобре виходить. Я приїхав, і її не було, вона хвора. То я, ну, скоріше ще міг, маю заїхати до неї, відвідати її, разом помолитися, підтримати її якось, підбадьорити її якось. А я зробив так недобре. Розвертається, приїжджає до неї. Приїжджає, сестра жила з сином і з невісткою. На подвір'ї невістка там щось робила. Він питає її, мама дома? Да, дома, а де ж їй ще? Вона ходити не годна. Де ж їй ще бути? Ну, він знав невістку, невістка знала його, але невістка і син були невіруючі, бо невістка була дуже проти. Вона була атеїстка, була проти. І коли казали їй там про Христа, щось, що ти все одно колись підеш, бо ти знаєш, вона сказала, не доживете, не дочекаєте ніколи, я не піду в штунди, ніколи не буду штунди. Так завірала, запевняла постійно. І він її запитав, ну що ти там, не передумала ще йти в зібрання? А вона не дочекаєте. Ну, він каже, а жаль, тоді на тебе чекає велика неприємність. І пішов у хату до цієї сестри говорити. Ну, він мав на увазі велика неприємність, коли ти предстанеш перед Господом і попадеш в ад, вічність проведеш в аду. А вона подумала, що в земному житті якась неприємність її чекає. І думає, донька лиш поступила в Київ навчатися. Велике місто, вона з села. Чи десь машина може збити, чи, чи якась компанія може погана бути. Щось має статися. Чого ж він таке сказав? Через який час заходив вона до них в кімнату і каже, знаєте що? А чого це мене ця неприємність велика має бути? Я, каже, подумала собі і налякалася. Що мені робити, щоб не було цієї неприємності? А він ще не, він думає, що потім, то так, як він мав на увазі. І каже, що вірити і молитися.
Вона каже, ну вірите, все, я буду. А молитися я не знаю. А він каже, що ти не чула, як свекруха молиться? Чула, Боже, благослови їжу. І більше не чула. Так буває і ми. Ті, хто живуть з нами, чують тільки таку молитву нашу. Це не дуже добре. Ну, дійсно, вони там молилися разом. В тому ж році і вона, і чоловік, і син цієї сестри прийняли хрещення. І якби цей пастор не поїхав, якби він поїхав, не повернувся, якби не знайшов, ці дві душі були б не спасені. Можливо, були б не спасені. Тому ідім, свідкуймо. Господь буде з нами, Господь буде нам допомагати. Дасть нам слова, які спасуть грішника. Це просто цей пастор случайно він не думав, навіть не вчив ніде, як сказати ці слова. А так Бог через нього просто сказав ці слова. Як проходило зцілення? тридцять четвертий вірш. І промовив до нього Петро: Енею, тебе оздоровляє Ісус Христос. Тебе оздоровляє Ісус Христос. Тебе зціляє Христос. Знаєте, є такі віруючі, що називають себе цілителями, євангельські віруючі. Але Слово Боже каже, якщо хто хворий, нехай покличе пасторів, вони помоляться, і молитва віри вздоровить. Не Петро зцілив, зцілив Ісус Христос. Петро дав зрозуміти присутнім, що Ісус Христос є Бог. І Він робить чуда, які під силу тільки Богу. Він робить, хоч його в тілі немає на землі, але Він в дусі присутній. І Він робить ті самі дива, які робив, коли був на землі в тілі. Ті люди, коли ще жили, і це Еней, можливо, і чув, що Ісус Христос зціляв навіть розслаблених, паралізованих, таких, як Він був. Ісус Христос сьогодні, вчора, сьогодні і навіки той самий. І Він робить чуда, тому що Він Бог. Христос робить ці дива і досі, здається, невиправні люди, а стають спасеними Божими дітьми. Ісус Христос сказав, лікаря потребують хворі. Тому нам треба йти до тих, хто хворий, до тих, хто хворий на проказу гріха, і нести їм Слово Боже, нести їм Слово, яке може зцілити їхні душі.
Нести Ісуса Христа, щоб вони отримали зцілення. Якщо ми будемо йти, то завжди знайдеться якийсь еней. Бог пошле нас туди, хто нас потребує. А якщо не підемо, то упустимо можливість отримати нагороду від Бога, отримати плоди, з якими ми маємо пристати перед Господом. Ми співаємо псалом на жатву «Не хотів би я безплодним к трону Господа прийти». Але як ми будемо сидіти вдома, нікуди йти, нікому не говорити, звідки ж візьмуться ці плоди? Петро пішов, знайшов і зцілив. І нам треба йти, шукати, зціляти грішників. Грішників на всіх хватить. Я там в Лозовому скільки раз кажу, йдім, йдім, щось робім. А всі вже чули, ніхто не прийде. Дійсно, дорослих скільки запрошуємо, один, два, двоє, ну троє можуть прийти від сили. Переключилися на дітей. Тоже всі хором церква. Та ніхто не прийде, та ті діти не прийдуть, та їх батьки не пустять, та їм не інтересно тут буде. Починалося з трьох діток. Прийшло п'ять, прийшло більше. Зараз недільна школа вісімнадцять дітей, на молодіжне дев'ятнадцять дітей. Слава Богу. Але якби не йшли, ніхто не прийде, не піде, наше, це все дурно. Ті діти би не чули Слово Боже. А колись, можливо, воно їх спасе, навіть як не зараз. Навіть вони вже виростуть, будуть дорослими. Моя родичка колись з мамою поїхала, була в Озаринці на жатву. Там співали псалом про маму. І вона його собі запомнила. Потім, коли її мама тяжко захворіла, вона згадала той псалом і пішла в дім молитви і просила, заспівайте мені цей псалом. Пішла на зібрання. І з тих пір вона віруюча. Для років тридцять, мабуть, як не більше. Один раз мама її взяла, вона почула той псалом, і потім ті слова з псалма, вони спасли її душу, вона згадала їх. Так само ті діти, які будуть чути Слово Боже, прийде колись час, вони згадають, вони вчать на пам'ять вірші з Біблії, вони знають біблійні історії, вони знають про Ісуса Христа, життя Ісуса Христа в тілі на землі, там їх вчать, їм і розказують. І воно їм колись впаде на думку, прийде такий момент, Бог поставив таку ситуацію, що ті слова прийдуть їм на розум, і вони отримають спасіння.
Але треба йти, треба щось робити. Якщо ми не будемо нічого робити, якщо не будемо йти, то, як я вже казав, є великий ризик предстати перед Богом з голими руками. Хай цього не станеться, хай Господу буде слава навіки. Амінь. Помолимося.